Всім привіт! Сподіваюсь, що ви подивились мої попередні відео про кавоварки Вакако і кавоварку Esbit. Дійсно, сподіваюся, що вам дуже сподобалось. Сьогодні хочу показати вам два таких універсальних наборчика посуду від фірми Fire Maple з анодованого алюмінію, які мають теплообмінник, радіатор. Одна модель менша F M C двісті сімнадцять і більша F M C двісті вісімнадцять. Зараз покажу вам їх ось так швиденько. У порівнянні я знімаю на фронтальну камеру. Зараз буду переключатись і показувати вам вже по нормальному. Як завжди, залиште, будь ласка, вподобайку, залиште коментар, чи користуєтесь ви посудом з радіатором, чи користуєтесь посудом без радіатору, і чи бачите ви взагалі різницю між посудом з радіатором та без нього. А також пишіть, будь ласка, яким посудом користуєтесь ви. Не забувайте підписатись на мій YouTube, а також на мій Instagram і Telegram. Там також дуже цікаво і дуже багато різної інформації. Посилання на ці чудові речі, які ви побачите у цьому ролику, звісно, будуть під відео разом з промокодами на знижку, тому хто зацікавиться, зможе придбати ці чудові речі зі знижечкою десять відсотків за моїм промокодом MYCAMPING. Всім дякую. Промокодів в мене багато, в описі під відео зможете подивитись їх всі. Там все вказано. Якщо вам подобається мій канал, ви можете мене підтримати. В описі вказано, як це можна зробити. Всім величезне дякую, хто вже підтримав і ще підтримує у майбутньому. А також завтра буде прямий ефір. Це таке невеличке нагадування. Я ще зроблю невеличке оголошення у своїх соціальних мережах, тож точно не пропустите. Буде він завтра, у суботу, і буде він вечором. На даний момент це вся інформація. Більш точніше зможете, звісно, побачити трішечки пізніше. Переходимо до огляду цих чудових речей. Ось так виглядає пакування двох наборчиків. З однієї зі сторін пакування можна бачити сам теплообмінник, радіатор. Цей наборчик, відповідно, F M C двісті сімнадцять, він менший, розрахований на одну людину. Цей вже на двох. Але, в принципі, як цей, так і цей можна використовувати на двох людей, на одну людину. І взагалі все залежить від того, для чого. Якщо готувати їжу, то ось цей на одну людину, цей на двох. Якщо готувати каву чи чай, там, наприклад, то цей на двох, цей, наприклад, там, на трьох чи на чотирьох навіть. Так, все залежить від порції того, що ви робите. Виробник нам тут, на жаль, не вказав об'єми, проте я подивився в інтернеті. Зараз вам все буду казати. Менший наборчик Вага в нього двісті шістдесят вісім грамів, розмір сто тридцять два на сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І е, об'єм, більший казанок, той, що йде з радіатором, в нас сімсот п'ятдесят мілілітрів, а менший, той, що зверху, кришечка чи чашка, чи навіть як от пательня там, наприклад, так, він п'ятсот мілілітрів. сімсот п'ятдесят з радіатором і п'ятсот мілілітрів ось цей от зверху. Матеріал, звісно, анодований алюміній. Всередину можна засунути газовий балон, пальник, а також, якщо не хочете, так, то замість цього можна засунути всередину чай, каву, цукор, ніж, столові різні прибори, кресало, запальничку, кружку, спеції тощо. Те, що хочете, те, що вам а, підходить, так? Те, що ви для себе оберете. Корисно буде, на мою думку, покласти м'яку ганчірочку чи тряпочку, щоб посуд мити і протирати. Зверніть увагу, що ручки посуду вкриті термоізоляційним матеріалом, силіконом таким от. В режимі порівняння, так, ось цей двісті вісімнадцятий, це двісті сімнадцятий, відповідно, ось цей, що справа, той більший. триста двадцять три грами, а тут двісті шістдесят вісім грамів. Тут сто тридцять два на сто п'ятдесят п'ять міліметрів, а тут сто п'ятдесят чотири на сто вісімдесят вісім міліметрів. Звісно, обидва наборчики з анодованого алюмінію. По цьому наборчику хочу сказати, що тут, які тут об'ємчики. Ось цей більший казаночок, що з теплообмінником, тут тисяча триста п'ятдесят мілілітрів. А у цьому, що є кришечкою і кружечкою, і, можливо, навіть пательною, якщо захочете в деяких там аварійних випадках, то цей сімсот п'ятдесят мілілітрів. тисяча триста п'ятдесят той, що з радіатором, а цей сімсот п'ятдесят. Все те ж саме, просто вони більші. Ось і вся різниця. Розмір. І, ну, трішечки, напевно, вага. Не так багато. Е, ціну вам не сказав, так? На той момент, що я от знімав відео, ось цей менший набор коштує тисяча шістдесят гривень, а ось цей більший тисяча двісті десять гривень. За моїм промокодом MYCAMPING буде знижка десять відсотків, якщо раптом захочете собі щось з цих наборчиків придбати. І е, загалом на асортимент фірми Fire Maple буде знижка десять відсотків. Всю корисну інформацію знайдете в описі під відео. Теплообмінник є лише на більшому казаночку, той, що більшого об'єму. На цьому верхньому, що менший, теплообмінничка нема.
Радіатор ось цей, він дає виграш по швидкості закипання і, відповідно, по економії палива десь приблизно до тридцяти відсотків. Якщо ви мали можливість користуватись казаночками з теплообмінником і, відповідно, без, і порівняти їх, то е, повинні були точно помітити різницю. Ось в цих все швидше відбувається. Давайте почнемо з меншого наборчику. Січатий чохольчик. Ось такий. Відповідно, тут ще ось паперове пакування всередині, для того, щоб вони під час транспортування тут не стукались краєчки посуду. Всередині більше нічого нема. Ніякої інструкції, нічого. Дуже класний, прикольний наборчик. Давайте розпочнемо з меншого. Відповідно, ручки ось такі. Вони тут ніяк не фіксуються, але ручка заходить в ручку, і через те, що тут силіконове покриття, то воно ніби ось так воно і фіксується таким от чином. Ручки в нас тримаються на заклепках, відповідно, три штучки. Донишко ось таке. Матеріал дуже приємний на дотик. Тут все загнуто. Зроблено все досить так обережно, акуратно. Гострих ніяких елементів тут нема. Не топорно, зроблено гарно, нормально. Зверніть увагу, що отут є ось таке от ребро жорсткості. Ні, це не для цього. Ось, бачите? І, можливо, якщо тут смажити, а нема взагалі ніяких проблем, щоб тут смажити, так, то, е, можливо, ось ці елементи буде складніше вимивати, якщо щось підгорить, напевно. І я думаю, що це мінус. Невеличкий, якщо правильно все робити, то нічого не підгорить. А так в цілому вважаю, що потрібно про це сказати. Класно, якісно зроблено. Якщо порівняти з супер-пупер дешевими наборчиками схожого типу, то в ніяке порівняння воно не йде, бо там, ну, прям відчувається, що зекономили на всьому. А тут прям от гарний на дотик, приємний матеріал. Прям от дуже приємно торкатись.
Дуже класно все, досить якісно зроблено. Точкова зварка. На ній тримається радіатор, вся ось ця радіаторна система. Звісно, логотипчик Fire Maple. Тут, до речі, я вам не сказав, тут нема нічого на маленькому казаночку. Тут дуже все приємно. Ось такі от отвори тут є. Друзі, я не знайшов цієї інформації, але раптом, якщо хтось з вас розуміє, навіщо ось тут оці от отвори, ось цей і ось цей, обов'язково напишіть мені в коментарях. Мені дуже цікаво, цю інформацію я, на жаль, не знайшов. Бачите, як воно все зроблено. Можу радити. І не тільки як початковий наборчик, знаю багатьох людей, які з цими наборчиками ходять і тягають їх, і вже дуже-дуже давно, не один рік. І після цього вони купують собі щось подібне і тягають знову. Це місця зварки. Ось бачите, раз, два, три. І отам от знизу видно. Все дуже акуратно. Радіатор, ось вам покажу елементи радіатору. Також з цієї сторони тут їх видно. Дуже все класно, якісно зроблено. Отже, що тут зручно? Тут зручно, в принципі, все. Коли готуєте, ось так, чи ось так, чи ось так і ось так. Як хочете, так і ставте. Можна використовувати, вже вам сказав, ось цей верхній казаночок для того, щоб звідси пити. Можна зробити тут собі і чай, чи, наприклад, ось цю кружку використовувати як чайник, чи просто тут кип'яток робити. Як хочете собі, так? Можна повноцінно готувати. Бажано готувати на газових пальниках, відповідно. Дістаю другий наборчик швиденько. І зараз ми на нього подивимось, а також не забудемо з вами їх порівняти. Я думаю, що різницю точно ви побачите. Бо вона тут дійсно суттєва. Такий самий мішечок. Майже, так, майже. Тут от шнурок сірого кольору на більшому наборі. Fire Maple, ваша мобільна кухня написано. І вся різниця. А тут, шановні глядачі, тут в нас Fire Maple логотипчик ось такий от.
І шнурок помаранчевий. Ну, звісно, також затяжка. Тут нічого такого нового в нас нема. Також почну з ось цієї кришки, кружки, чашки, сковорідки, кому як подобається. Відразу показую різницю по об'ємам, по, по всьому, так? По висоті, по глибині, по всьому, по всьому. Ось така от тут різниця. І по донишку ось тут покажу. Тобто ось цей, що справа, прям дійсно більший. Переходимо до ось цього казанка. Опс. І будемо порівнювати от з цим. Тут також є різниця, вона досить чуттєва, як бачите. По висоті взагалі ось так. Тут зверніть увагу, з радіатором стінка казаночка з радіатором в рівень. А тут виходить ось в нас казанок, і потім гопс, і таке от зменшення йде. Тобто ось ця радіаторна частина в казанків однакова. А тут, з правої сторони, в цьому казаночку, ви бачите, тут от воно ось так розвальцовано і збільшено за діаметром. По висоті. Думаю, що всім все зрозуміло. А так, ручки, все інше, все те ж саме. Зроблено якісно, на совість. Тут донишко бачите яке. Тобто стіночка переходить в донишко плавно. Тут в нас йде ось тут от таке от ребро жорсткості, чи то перехід такий, так, такий от кут. Ось він, його чудово видно зовні. А так все інше те саме. Така от чудова річ. Вони дуже легенькі, дуже класні. Ще є така чудова особливість, що всередину можна засунути газові балони, які хочете. А також їх можна ще один в одному засунути, якщо таке бажання буде. Ну, наприклад, велика компанія, чи у вас там декілька людей, то також ось можна придбати собі ось так от ці два наборчики. Один в інший таким чином засунути.
Оп. І буде у вас такий один великий набір. Також дуже зручно. Якщо ходите в похід самі, то берете менший наборчик. Якщо з кимось, то берете два, як вам більше подобається. Хочу замірити донишко і сказати вам діаметр, під який пальник це діло підійде, так? Ну, тобто ви візьмете свій пальник, який є у вас е, газовий, і подивитесь, як воно тут встане. Повинно вставати нормально. Але все одно замірю зараз і покажу. Ось цей внутрішній діаметр і, звісно, зовнішній. Це менший двісті сімнадцятий наборчик. Я взяв тут таку маленьку лінійку, бо на більшій металевій в мене е, вже рисок не видно, потрібно оновити. шість і три так приблизно. І максимальний діаметр казанка. Ну, звісно, ви ж бачите, яка тут форма. Тобто, я думаю, що ось це ми не будемо з вами враховувати. Ось цей момент, де у нас тут таке закруглення. Тобто до ось цього кута. дев'ять з половиною. Це, що стосується маленького. Тут повинно бути все те ж саме. Так? Вони ж в нас радіаторні частини ж однакові. Ось вам приблизно шість і три і максимальний, ну, дев'ять з половиною, от, будь ласка, плюс-мінус. О. Так що будете знати. От сюди, напевно, я не знаю, чи влізе, не влізе B R S три тисячі Т. Це ви візьміть, будь ласка, якщо у вас B R S три тисячі Т, так, титановий пальничок, максимальний розліт лапок замірте і подивіться. Ще от хочу сказати, що там є такий от, бачите, е, зазор, тобто ось там всередині в нас радіатор, але він отут не з краєшку, а тобто отак туди палець можна ще десь на сантиметр засунути, так? Тобто, якщо у вас B R S три тисячі Т, то можливо ніжки зайдуть ось туди. Таке теж може бути. Я вам тут не вимірюю точно, бо в мене лінійка не дозволяє, вона тут, бачите, яка е, йде ось ця риски, так вся нумерація йде от десь п'ять міліметрів. Тобто я вам так не, не замірю ніяк, вибачте. Ну, десь приблизно сантиметр, думаю, воно туди заходить. Приніс три балони, великий чотириста п'ятдесят мілілітрів, маленький джетбойлівський сто грамовий і двісті тридцять грамів. І зараз будемо дивитись, який куди зайде. Отже, найцікавіше для мене це менша модель двісті сімнадцята. В неї влазить двохсот тридцятиграмовий балон. Повторюсь, в меншу модель F M C двісті сімнадцять влазить менший балон.
І закривається чудово. Тобто ще туди можна пальник якийсь покласти. Середнього розміру, тип, типу Fire Maple Polaris, от щось таке, туди точно влізе. Зі шлангом вже потрібно чи то мірять, чи витаскувати з пакування, класти пальник, а шлангом ось так обмотувати. Ну, не знаю, що вам сказати. Ну, звісно, якщо вліз двісті тридцять грамів, то малий також влізе, але місця буде більше. Б Р С три тисячі Т влізе прямо туди. Якщо пальничок більший, то вже, напевно, зверху потрібно буде його класти. Ну, звісно, великий спробувати, як то кажуть, за спрос не б'ють, але тут буде ось так. О. Якщо це не проблема, то будь ласка. Але будьте, як то кажуть, обережні, бо навіть якщо ви знімете чи не знімете ковпачок ось цей, взагалі не важливо. Якщо покладете в заплічник і буде якийсь тиск, буде воно щось давити по любому речі в заплічнику, то можна тут таку блямбу видавити, вичавити від балону. Але влазить. Давайте візьмемо більший. Відповідно, до більшого. Сюди точно всі влізуть. Якщо от сюди покласти стограмовий, то сюди можна їх, не знаю, три штуки покласти сміливо. Тобто класно. Беремо двісті тридцять. Бачите, він як входить туди прям ось оту поверхню, прям, прям ось так. Чудово він вміщається. І, звісно, сюди, шановні глядачі, тут прям можна і пальник покласти, і столові прибори, і ніж, і спеції, і все влізе, бо, бачите, от скільки тут ще доверху скільки, ну, коротше, нормально. А якщо ви супер-пупер на довгий якийсь похід йдете на прям такий експедиційний, то, будь ласка, берете великий такий балон і, будь ласка, він чудово сюди влазить. Місця там не так багато, але якийсь пальничок маленький, напевно, влізе. Але потрібно міряти. Ось поки запаковую все як було, хотів ще вам сказати, що окрім того, що е, в процесі пакування, як переносити ці наборчики, то верхню ось цю кришечку можна перегорнути ось так. Тобто не так, як отут на малюнку, а ось так. І виявляється, що отам всередині у вас буде балон, наприклад, а тут у вас отака от ще, ще, ще місце буде. Або, наприклад, можна балон поставити от сюди, а ось там всередині щось інше покласти. Тобто можете робити як хочете. І, звісно, ставити балон всередину. Ну, так, чисто для прикладу. О. І ось так затягнули його.
О. І також це буде нормально. Ще його можна ось так в якусь там тряпочку покласти, чи е, в ганчірку якусь огорнути для того, щоб не подряпати. І все. Ну, як хочете. Тобто тут варіантів використання е, все е, лише залежить від вашої фантазії. От. Згадав, вирішив сказати.